Програмісти, як завжди. Хоч це і був день, але на поверсі розробників майже в кожному кабінеті та офісі було темно і прохолодно. Проти перегріву і бо красиво світяться голограми. Ось це було усією їхньою мотивацією. Вони як в підвалі, коротше, сидять. Не знаю, це, мені кажеться, ще більш хуже впливає на роботу і на якусь психологічний стан. Як ти тут щось бачиш? Рік, розробник, широко всміхається, стукаючи по скельцям окулярів. А хто сказав, що я бачу? Моєму зору вже гірше не буде. Його настрій світлий, на відміну від кімнати, в якій він перебуває. Мені хотілося трохи цього світла, тихенько й нечесно собі вкрасти. Слухай, дякую тобі дуже, що таки затестила і надала свій фідбек. У нас зараз завал з новими патчами і нема кого просити плейтестити нові продукти. Там QA-відділ зараз і без того на нервах, зайнятий з основною роботою. Та нема за що, завжди рада допомогти з чимось подібним. Мені це приємно робити. Я знаю, дуже люблю, коли ти пишеш фідбеки. Ти завжди дуже детально розписуєш усе, що відчула і чи все було окей. Мені подобається твої репорти читати. Ти дуже гарно пишеш. І анкету ти заповнюєш повністю, і ще й девайс повернула цілим. Ну чим ти не прекрасна людина? Я сміюсь тепло на серці. Рік був хорошим хлопцем з дуже хорошою аурою навколо себе. Інколи мені здавалось, що я приходила приносити ці фідбеки тільки для того, щоб він побув хорошим в моїй присутності, і я трохи поніжилась в цьому. Та посмішка зникає з його обличчя. Важкувато зараз останнім часом. Щось сталося?
Та почались масові скорочення у компаніях, і в нас також. Відділ дизайнерів у нас скоротили тупо вдвічі, розробників також скорочують. Уже не розумію, що робити і як себе зарекомендувати, щоб залишитись тут. Всередині війнуло холодом. А чому скорочують? Так, а нащо їм ми? Ми нейромережі розробили, нагодували всім, чим треба, і далі вже тільки генерувати. Розробників їм так багато не треба. Базовий код сучасні нейронки роблять самі. Їм лише треба хтось, хто переглядав би готовий написаний код і виправляв його. А про дизайнерів я взагалі мовчу. Вони залишили тільки кількох лідів, щоб ті вчили візуально, щоб ті вичищали візуально і все. А відповідно і зарплата інша. Коротше, важко. Якось це не круто, еге ж. Але що поробиш, лишається працювати далі. Він знизує плечима, і я дзеркалю його рух, не знаю, як реагувати на це. В голову не приходить жодної ідеї, як йому допомогти, і тут нема жодного скрипту з відповідями. Все якось буде. Не чіпай його, не лізти не в свою справу, підтримати його добрими словами. Я їх шиперю вже, я тільки почала грати, це вже шип мій, давай. Насправді, я думаю, що в тебе точно все вийде, якщо ти зараз почнеш розсилати резюме. Навіть якщо ні, ти цінний співробітник. Я не думаю, що компанія хотіла б тебе втратити. Ти єдиний, через кого минулого місяця Віолетта взагалі запрацювала. Але там не важко було, треба було просто передивитись. Але ж передивився тільки ти і знайшов. І керівництво це пам'ятає, ти досі в чаті кращих працівників. Він світло всміхається і шаріється. Але це не означає, що вони залишать мене в компанії. Можливо, прийде чийсь племінник, можливо, я вже зробив якусь помилку, про яку не знаю. Так, щось дуже якийсь голосний.
Ох, мені здається, зараз ти себе накручуєш, але якщо тобі буде спокійніше, тоді, коли ти підготуєш собі запасний план, то я впевнена, що у тебе все вийде на будь-якому місці роботи, куди ти захочеш піти. Ти дуже хороший, тому не говори про себе погано. Останнє речення, певно, було трохи зайвим, але усмішка на його обличчі цього вартує. Я чіплялась за його радість, як за останню соломинку. Думаю, мені саме це треба було почути. Ти завжди краще за всіх знаєш, що сказати. Дякую, Лексо. Ай. Те, як він вимовляє моє ім'я і як дякує, чимось змушує опустити голову нижче. Чомусь змушує опустити голову нижче. Так, чи там все нормально з трансляцією в нас? Здається, все добре. Так. Він тепло торкається мого плеча, гріючи його долоною, і згодом зникає в офісі, гублячись десь серед людей та відблиску голографічних екранів. Хотілося гукнути його, щоб залишився подовше і розповів щось, але він зник, і мені залишилось тільки розвернутись і піти геть. Біля відділу розробників дуже завбачливо була розташована курилка. Певно, щоб пани й панянки, айтішники могли відразу заспокоїти нерви. Щось голосно. Проходячи повз скляні двері, я здригаюся від різкого звуку. Якась дівчина в курилці сильно вдарила по металевим стовпам стіни. Вона виглядає дуже розлюченою і трохи сумною. Двері розходяться, коли я підходжу ближче. Ви не сильно вдарились? Я б з задоволенням вдарилась і посильніше, тільки б то не стіна була, а його писок. Окей, це було неочікувано. Ти уявляєш собі, він мене кидає, він мене. При тому, що саме він в усьому винен. Я хвес, між іншим.
Вона затягується електронкою і випускає хмарку диму, який віддає солодкавим ароматом кавуна. Тобто його скорочують, і він хоче жити зі мною, бо не тягне платити за свою квартиру. А я йому кажу, що це мій особистий простір, у мене одна кімната, і я поки не готова її з кимось ділити. А він каже, що йому тоді... А він каже, а що йому тоді робити? Я йому кажу, ну то поїдь тоді до батьків, вони мають квартиру в центрі досить велику. А він... Вона робить затяжку посеред речення. А він каже, що до батьків ні за що не поїде, тому що вдома йому погано, ніхто не розуміє його і взагалі він жахливо там почувається. Ну що за дитячий садок? Йому майже 30, а він як мала дитина поводиться. Він ж сильним має бути, а не аби що. Мені потім як самій тягнути квартиру. Не буде ж він прибирати і їсти готувати мені. І як він взагалі так працював, що нічого з грошей не відкладав? І тепер, якщо нема зарплатні, то він жити не може. Окей. Це що таке взагалі? Якщо чесно, не це вивалення особистої інформації мене загнало у глухий кут. Я не дуже розуміла, що вона від мене очікує, і мене дуже дратувало, що вона без «привіт» почала на мене скидати все, що її бісить. А він мені каже, ти мене не підтримуєш, не цінуєш, не любиш. А я собі думаю, а ти нормальний взагалі? Тобто, коли ти кажеш, що кохатись не хочеш, то мені все ок. Я тебе поважаю і розумію. А як я кажу, що не готова зараз з кимось жити, то я погана, не ціную, не розумію тебе. А нічого, що я теж людина. Голова йде обертом від цього всього. Я просто відчувала, як брови сходяться на переніссі від неприємного шоку. Я вперше бачу цю людину, а вона мені вивалює абсолютно все, що її турбує зараз. В мене аура customer support у? Чи на обличчі написано, що я готова слухати усе, почуттів не маю, просто вивалюйте все?
Ти ж до біса навіть не привіталась. Я розумію, що ситуація неприємна, бо хлопець в чомусь не правий, але й вона гарячкує з ним. Але головне, до чого тут я? Підтримати розмову, відстояти власні кордони. Що це за баба, якого беня я маю її слухать? Що нафіг? І так на роботі хватає цієї байди. Я все прекрасно розумію, тобі погано і ти хочеш підтримка, але хоча б з вічливості можна було удати, що тобі цікаво. Чи я взагалі хочу... Можна було удати, що тобі цікаво, чи я взагалі хочу це слухати. Хоча б, бляха, збрехати. Слухай, ну по-перше, і тобі привіт. Вона завмирає мовчки. Здивування зафарбовує її обличчя у незвичайний вираз. По-друге, ти мене вибач, але я б не дуже хотіла слухати про ваші стосунки з хлопцем. Оці всі деталі про секс і про те, що він недостатньо дорослий для тебе, чи про ваші сварки. Я розумію, що ти засмучена і все таке, але я, до прикладу, теж не можу зараз жити з батьками, бо для мене це вже справа принципу. Мені вдома було дуже погано, і тому я зробила все, щоб переїхати, навіть якщо це означало працювати день і ніч, аби мати свою окрему квартиру в місті. І якщо для тебе це дитсадок, то окей, але не це не так для мене. І судячи з усього, для твого хлопця також. Ти точно знаєш, що у нього було вдома до переїзду? Ні, він не дуже розповідав. Ну і що тоді? Можливо, вдома так було погано, що він взагалі туди не хоче повертатись. Я не кажу, що він має жити в тебе, чи вже ти... Це вже ти вирішуєш. Квартира твоя. Але казати, що якщо він чогось не хоче, то він тепер мала дитина, це теж таке собі, ще й незнайомій людині. Хвес мовчить, красива навіть у своїй спантеличеності. В її руках електрична сигарета з кавуновим смаком, в її зелених очах здивування й сором.
Я не подумала про те, як це виглядає збоку, і я не хотіла на тебе це перекладати. Вибач, що не спитала. Наступного разу просто уточни. Я щиро бажаю, щоб ви все вирішили дійсно. Він не звучить як дуже поганий хлопець. Ви теж не є поганою. Я сподіваюся, що все буде добре. А я просто зараз не готова слухати дуже багато всього свого. Вона киває мені збентежена. Це було правильно, я вважаю, отлично. Я всміхаюсь їй м'яко, стараючись не злякати. Двері курилки відчиняються і зачиняються, відрізаючи мене від хмарок кавунового диму. Вона розгублена стоїть, і ця розгубленість дивно виглядала на її прекрасному і впевненому обличчі, ніби хмари серед літнього неба. І хоча мені важко на душі від того, що вона сумувала, одночасно було дуже радісно, я щаслива, що постояла за себе. От, нормас. Вам варто зробити перерву. Скільки ще ти будеш мене трогать? Ти нагадуєш мені апарат з батьківської крамниці. Ти кладеш туди круглі пластинки, на яких записана музика, і апарат її програє. О, грамофон. Інколи пластинка заїдає, і вона видає все те саме. От і ти так. Може, тебе віднести Ріку? Хай перегляне, що не так з кодом. Якщо віднести мене на ремонт, це означає, що ви побачитесь з Ріком та відпочинете, тож я цілком не проти. Е? Енеа. Уважно слухаю. Ти неможлива. Я витвір сучасності, тож можлива. Також ви просили нагадати вам з приводу оплати за квартиру. Отже, через кілька днів потрібно переказати кошти на рахунок власника. Ай. О, це трошки тяжко з цим всім. В неї такі проблеми з цим. Хоч я просила нагадати, але про це не забувала взагалі. Власник підняв ціну за оренду квартири, посилаючись на високий попит. Мені доведеться взяти додаткові зміни в новому місяці. Єдине, що дійсно змушує мене радіти, той факт, що я візьму ще один якийсь дзвінок, а після цього кінець зміни. І я солодко засну.
Мені залишилось ще трохи, і потім вже відпочину. Погляд блукає столиком і знаходить книгу. Це один з маминих скарбів, які вона надіслала зі своєї поїздки. Під час роботи я почала просто торкатись книги і її корінця та тиснених літер. Мене заспокоював шелест сторінок та їхній запах. В мене вдома було всього кілька книг. Я боялась їх зіпсувати і боялась просити у батьків ще. Не хотіла казати, що мені чогось не вистачає, особливо їхніх дорогоцінних книг. В голові зміїться думка про те, щоб щось написати, спробувати хоча б описати свій день чи просто кілька хвилин писати власні думки. Я дивилась на книги, на друковані літери, хотіла чогось подібного, відчуття справжності, підтвердження своєї діяльності, створення чогось власного. На лінії очікується клієнт. Але моя діяльність зараз обмежувалась тільки роботою. Останній ривок на сьогодні, і я засну. На 6 годин. Ніяких розмов про чуже життя, ніяких припущень, що я це віртуальна помічниця чи штучний інтелект. Ніяких клієнтів, які не вміють читати інструкції, і людей, які читають, але думають, що вони найрозумніші, і в інструкції точно помилка.